Вчора ввечері були проведені збори учасників товариства «Медіаінфо», яке є стовідсотковим власником товариства «Телерадіосвіт». Сьогодні зранку документально я прийняв повноваження директора. На цих зборах було вирішено змінити керівника товариства «Телерадіосвіт», звільнити Наталію Катеринчук і призначити мене. Я вступив в права директора і зараз керую каналом TVi. Вона, звісно, з цим не погоджується і тому говорить про якісь речі, які не відповідають.
Катеринчук, допустим, не пригласили, чтобы прямо на месте ей об этом сообщить, что она будет уволена.
Ну, ей сообщили сегодня утром. Путем этого оприлюднення пресс-релиза, где было указано это решение.
Э,
Ніякого рейдерського захоплення телеканалу TVi не було, відбулись е, зміни е, керівництва.
Угу.
Зміна генерального директора. Замість Наталії Катеринчук е, я став генеральним директором ТОВ «Телерадіосвіт».
Які ваші тепер подальші зміни як генерального директора?
Жодних кардинальних подальших змін не буде. Ми збережемо колектив, ми збережемо телеканал, всі програми залишаться у сітці мовлення. Більш того, ми впевнені, що ми будемо розвивати телеканал, інвестиції залучимо нові з боку нового інвестора пана Олександра Альтмана, і канал буде розвиватися.
Угу.
Канал працює в штатному режимі, ми зберігаємо всю сітку мовлення, всіх журналістів і закликаємо їх не піддаватися на всілякі провокації, інсинуації щодо нібито рейдерського захоплення. Ніякого рейдерського захоплення не відбулося. На цьому каналі працюю четвертий рік, з квітня дві тисячі дев'ятого року, і буду далі разом з колективом, разом з Віталієм Плотниковим, нашим президентом,
Угу.
працювати разом з усім колективом. Нічого не змінилося, окрім керівництва телеканалу.
Розмова про те, що тепер якби новий власник наближений до, ну скажімо так, до провладних осіб, да, як ви...
Ні, чекайте, ніяких нових власників немає. З'явився новий інвестор.
Угу.
Олександр Альтман, який буде інвестувати в канал і розвивати. Ніяких змін власників не відбулося.
Ну, але якщо людина вкладає гроші, вона, відповідно, хоче віддачі, ні?
Вона вкладає гроші для того, щоб канал розвивався. Це і буде відбуватися на каналі TVi. Будуть зміцнюватися ті програми, які є, будуть запроваджуватися нові програми. І бренд телеканалу TVi як незалежного, потужного, модерного каналу ми будемо розвивати і зберігати. Всі розмови, які були розмови, чутки, я б навіть сказав, про нібито різних персонажів, одіозних олігархів, назвалося прізвище Курченка, Медведчука, Хорошковського, не відповідають дійсності, і вони не є і не будуть жодним чином впливати на розвиток каналу TVi. Більш того, в мене є таке відчуття, що те, що відбулося, певним чином запобігло тому, щоб хтось з цих одіозних олігархів став власником або отримав вплив на канал TVi.
Ви з паном Альтманом знайомі особисто?
Так, я знайомий.
Тобто до цього моменту ви були знайомі?
До цього я був з ним знайомий. Як з багатьма іншими бізнесменами в цій країні і не тільки. Хочу зауважити, що пан Альтман є громадянином Сполучених Штатів. Це також нам дає надію на те, що він не буде підпадати під різні впливи наших, скажімо так, олігархів або провладних якихось діячів, які, напевне, хотіли би, щоб канал TVi змінив свою редакційну політику. Цього не відбудеться.